Привіт! Хочу запропонувати вправу дистанційного характеру. Ми такого ще не робили, але мені здається, що це варто спробувати. Я розумію, що я далеко, так, і ви не можете фізично бути тут і, наприклад, використовувати ваші інструменти, якось перевірити, якось відчути. Але я думаю, варто спробувати. Чому ні? Я вам зараз покажу приємне місце. Також я його сфотографую, поставлю на заставку до цього відео. А що вам треба буде зробити? Гарно роздивитися чи фотографію, чи відео. І перше, що вам приходить, так? Що то може бути? Що ви там відчуваєте? Можливо, якась асоціація йде, звук, картинка, слово, відчуття, або одразу інтуїтивне розуміння, що вам тут показано. Домовилися? Спробуємо? Поїхали? Чекаю на коментарі.